Але зараз мені хочеться перейти до трошечки глибшого гіпнозу курей, тому що поки що я говорила про такий, можна сказати, шоу-бізнесовий жанр. Є екстрасенси, езотерики, які от просто шоу-бізнес, які просто шоу-бізнес, і вони от, типа, просто от, е- продають свій розмовний жанр, цей жанр купують для того, щоб вони просували там історію про обов'язково будуть вибори, Путін обов'язково помре, зеленський має великі шанси стати президентом або не має великих шансів президентів. А зараз я вам покажу ще одного персонажа, якого випадково знайшла, і зараз ми просто трошки об'ємніше на цю штуку подивимося, тому що так я вам показала, як там виглядає випуск Т С Н, чи як виглядає випуск ай сі ті ві, чи як виглядають якісь от на, ну, таких досить великих майданчиках в Ютубі оці от сюжети, да? Що вони розповідають, в цьому немає ніякого сенсу, але воно щось туди закладає. Причому оця от, м, спілкувальниця зі Стусом, вона ще нормально там задвигала, вона просила людей донейтити, вона казала про те, що треба підтримувати військових, треба інтегрувати військових у е, е, тих, які повертаються вже з інвалідністю, у мирне цивільне життя і е, в, про шану до військових, і про повагу, і подяку, і підтримку. Там є дуже багато позитивних меседжів. Зрештою, те, що вони говорять про Стуса і роблять ім'я Стуса якимось тим відомою. Ну, я, я, правда, не знаю, хто не знає ім'я Стуса, ну, от, як бачите, ця ченнелерка, вона не знала, що Стуса вивчають в школі. Тому для цієї аудиторії те, що вони хоча б чують ім'я Стуса, це вже добре. Але є інший жанр. Є інший жанр, інший гіпноз курей. І цей гіпноз курей, звісно, мене дуже сильно напрягає. І зараз я вам покажу, чому. Отже, є такий,
Приветствую всех вас. Меня зовут Вадим Герасимович. Вместе с нами сегодня ведический астролог Алакх Ниранжан. Алакх, здравствуйте. Как всегда, очень рад вас видеть.
з нами зараз буде Алакх. Алакх – ведический психолог, астролог. Да-да-да. І знаєте, я така, ну, послухаю, що там веди нам говорять, бо веди я не дуже часто слухаю, але що мене напружило, так це те, що цей ведический психолог, він дуже прикладний. І насправді він, в принципі, розкрився майже зразу. Він розкрився на тому етапі, коли вони почали говорити про війну і про те, що,
Я вам
Ну, Алакх, по правде говоря, война не коснулась и элиты.
Ну вот, видимо, видимо, в этом проблема.
знаєте, от ти чуєш, війна не коснулась еліт, і ти розумієш, що весь продукт, який створюють ці два персонажі, це те, що от какие-то плохие у нас элиты, надо менять власть, надо брать власть в свою руку. І я така, а я вже хотіла його вимикати, думаю, ну, Аллах, Аллах, ну, Аллах, Аллах, ну, і хорошо. Але думаю, ні, мені цікаво, що буде далі. І далі там нормально так задвігає. Причому, знову ж таки, я кажу, Залежно від того, що в тебе в голові, ти можеш кожну думку покрутити і викрутити з нею собі щось корисне. І тут Аллах нам починає задвігати про те, що українці хочуть право на зброю, нам його не дають. І, ну, в общем, короче, революционные тексты зараз будуть.
Так или иначе, меня очень сильно шокировало в прошлом году, ну вот в этом текущем году, когда <clears throat> более миллиона подписей было собрано на то, чтобы людям разрешить применять, ну не применять, а ношение оружия. Было такое, какой-то был такой, президентская заявка такая была, и больше миллиона людей ее поддержала.
Ну, скорее онлайн-петиция, может быть, да.
Петиция. Так это не так просто. Вот вдумайтесь, фактически население целой страны, миллион — это целая страна, обратилось с просьбой сделать то-то и то-то. Депутаты даже не вынесли это на, э, на голосование. Это такое прямое указание, что, в общем-то, в рабстве находится украинское население,
Українське населення знаходиться в рабстві. І от ти дивишся це інтерв'ю. Я не буду вам багато уривків казати, але мені просто хочеться звернути вашу увагу на те, що ти слухаєш сорок хвилин там тексту Аллаха і ведущого. І от вони говорять, а між іншим іде, от війна не коснулась элит, украинское население погружается в рабство, власть не слышит, Украина должна измениться.
но война не закончится, пока Украина не изменится. Соответственно, не хотите меняться, значит, война будет продолжаться. Вот и все. По сути, это означает, что в двадцать пятом году старая Украина просто погибнет. Вы входите в, как бы это сказать, в зону смерти. Ну, не надо переживать поэтому, это не значит, что все сразу умрут, это просто трансформация. Но для старой Украины это смерть.
То есть мы уже переходим за красную черту существования.
Осталось три месяца.
Осталось три месяца. І знову це слово трансформація. Воно якось у нас. Ну, ви, якщо послухаєте всі, передивитеся терма, <laughs> я не знаю, може, у вас садомаза потяг, і ви захочете це передивитися, то слово трансформація звучить досить часто. У нас рік трансформації і залишилося три місяці. І от ти слухаєш його, і він там щось бо-бо-бо-бо-бо про світ, про Трампа, тра-та-та. Паралельно Украина рабство, элиты не слышат, осталось три месяца, смерть, если вы не пройдете трансформацию, украинцы рабы, Украина должна измениться, окно возможностей заканчивается.
Окно возможностей апрель двадцать пятого года, оно захлопнется.
Если... Да? Нет, возможности-то останутся, но уже будут возможности совсем другой природы. До апреля вы могли это сделать самостоятельно своими решительными деятель-, действиями. С апреля это не вопрос уже элит, это вопрос уже людей. А когда люди начинают сопротивляться с элитами, вы понимаете, что это может быть? Это совсем другой уровень опасности.
Алакх, скажите, пожалуйста, а насколько высока вероятность проведения в Украине в двадцать пятом году выборов президентских, парламентских?
Ну, конечно, они произойдут, несомненно. В этом нет сомнений, потому что иначе именно через эти выборы и реализуется этот вариант перерождения.
Як неочікувано, і знову перерождення у нас відбудеться, і трансформація відбудеться именно через вибори. А ви пам'ятаєте, що Влад Росс нам уже сказав, що асцендент Зеленського закінчується у червні. До червня у Зеленського є шанс виграти, після червня немає. У цього коротше, а там окно возможностей закривається в апрелі, і тоді вже не еліти будуть вирішувати наше майбутнє, а народ сам буде вирішувати, що б це не значило. І далі, я просто вам от, я вам просто скоротила, насправді я там двадцять хвилин цього інтерв'ю подивилася, і потім подивилася іще одне інтерв'ю, про нього теж згадаю, цього ж пана, з тими ж самими тезами він. Там говорить він те ж саме, те ж саме. І от воно там про окно возможностей, от про
От власти уже не будет ничего зависеть. Все будет зависеть от людей. От способности людей организоваться вокруг новых идей.
от власти ничего, а люди будут организовываться вокруг новых идей. Ой, Боже. Знаєте, це як є такий е, телесеріал е, Apple T V, Silo називається, бункер в перекладі. Я не знаю, як, який аналог слова silo е, в українській мові, ну, най буде бункер. І там у них відбувається оце ось ем, те, що населення цього бункера підозрює, що їм брешуть, і як відбувається цей революційний настрій, воно як в швидкій перемотці, що от оцей має бути, ну, у них там протокол є, там, якщо це відбудеться, то готуйтеся до війни, якщо це відбудеться, то треба там робити все, щоб все. І там прямо покроково можна побачити, як можна розкрутити революцію. І тут те же саме, знаєте, ми в своєму ефірі розказуємо вам, що насправді те, що не відбулося, ну, вже відбудеться, що від еліт уже ничего не зависит, народ должен сам идти за новыми идеями.
От власти уже не будет ничего зависеть. Все будет зависеть от людей. От способности людей организоваться вокруг новых идей. И на самом деле это единственный шанс не потерять вам страну.
Единственный шанс не потерять страну и организоваться вокруг новых идей. Тут ведучий уточнює.
Когда вы говорите о том, что люди должны самоорганизоваться, а какой формат самоорганизации? Это протест, это Майдан, это революция?
Нет. Не надо никаких протестов, никаких майданов. Мы говорим немножко о другом, и я подразумеваю немножко другое. Сейчас мы живем в век высоких технологий. Никаких проблем не, не, не представляет, независимо от властей, послать их подальше и самостоятельно выбрать ученый совет, условно говоря, наставников, совестливых людей, которые разработают новую систему управления, разработают переходные положения, как это должно перезайти, и займутся подвижничеством, распространяя эту идею. И когда людей, которые готовы подписаться под этим новым проектом, будет достаточно много, власть просто не сможет это игнорировать.
А, э, а эти идеи, люди этих идей, они на каком языке разговаривают, а? Они вот, вот эти идеи на каком языке говорят? А Ну, одним словом, я вам показала досить ну, нудного чувака, да? Він дуже нудний. Насправді, коли ти включаєш і він там щось балалає, ти, е, є навіть шанс, що ти просто не будеш вичленовувати ці меседжі. Воно так просто лягає, тобі лягає, ти такий, так, все, еліти, їх не торкнулася війна, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Причому, причому, реально, це можна розглядати і, ну, типу, і як абсолютно легітимну думку. У неї є підґрунтя. Але питання в тому, що коли тобі отакий шептун, шептун ахалай-махалай, закрутить хочу, розповідає, а потім, між іншим, говорить:
Ясные цели должны стоять, потому что сейчас республика у вас существует, цели же нету. Зачем существует Украина? С какого перепугу? Какая у нее цель? Когда нету цель, поэтому получается, кто в лес, кто по дрова. Те воруют, те защищают, те, те сеют, понимаете, потому что нет цели. Цель должна быть ясная.
цель должна быть ясная. А хто такі українці? А на що существує? А зачем существує Україна? І далі тобі взагалі там, тебе просто розкладають на шматки. Це дядька ведический, який типа, я ведический астролог. Ви чуєте тут про астрологію вообще хоч що-то? Ні. Він просто розповідає програмний текст русских балалаек про те, що надо отказаться от власти, и люди должны не без всяких майданов просто на виборах вибрати, і у нього вибори, вибори, вибори. А зачем существує Україна? Немає ідеї. І тут він нам пропонує дуже чіткий покроковий план, як знайти українську ідею і що для цього треба.
Достичь счастья каждого. А что значит достичь счастья? Это значит
Знову ж таки, зачем существует Украина? Нету, нету смысла. А, а зачем надо? Надо, чтобы государство было для того, чтобы...
достичь счастья каждого. А что значит достичь счастья? Это значит помочь ему реализоваться в его работе, в его деятельности, в его природе. А что для этого нужно? Ясная стратегия.
А, а стратегию, чтобы воплотить, что для этого нужно?
А как достичь этой ясной стратегии? Нужно, чтобы были выборы.
Ну і знову нам продають вибори. І знову нам продають вибори, причому нам продають вибори з новими ідеями, для того, щоб люди організувались вокруг нового енергетичного мозгового центра, який принесе нам нові ідеї, і ми з цими ідеями зможемо построїть нову Україну, тому що, увага,
Элиты не смогли, не смогли. И, соответственно, время подключаться людям.
И это плохая история, потому что для элит и для многих хороших людей это плохо все закончится. Вот ваш товарищ министр, который продавал, я не знаю, по семьдесят яйца или по сто семьдесят, я не знаю. Он же благополучно тютю, да?
Товарищ министр обороны, да, был такой у нас.
Он такой тютю. <laughs>
Он тютю, элиты не смогли, поэтому народ берет все в свої руки. А тепер я розумію, що це дуже нецікавий блок, цей дядька дуже нудний. І насправді от, такі, от такий матеріал, він дуже очевидний, коли ти слухаєш, і дуже по-конченому виходить про нього розповідати. Бо це не весело насправді. Це взагалі не весело. Але ви запам'ятали цю фразу «элиты не смогли», и народу придется брать все в свои руки, потому что окно возможностей заканчивается, и теперь народ будет брать все в свои руки. А тепер я вам просто покажу іще одну людину, яка говорить той же самий текст, і ви все дуже добре зрозумієте.
Прошлый год нужно всегда, ну, как бы подвести какие-то определенные итоги. Прошлый год был годом возможностей, которые, к сожалению, мы потеряли. Но следующий год будет возможностями, которые мы найдем. Причем возможностями, которые потеряли, это были возможности власти. А возможности, которые мы найдем теперь, будут возможностями украинцев. И это очень важно.
Да, элиты не смогли, а украинцы смогут. Мы потеряли возможности, но эта власть потеряла, а украинцы возьмут и найдут, и чаплыги принесут.
Когда нам подарили независимость в девяносто первом году, она упала сверху. Это элиты вырвали себе для того, чтобы делить просто то, что упало с неба. Они это все разделили. Закончилось тем, что больше нечего делить. И остались только мы с вами. И этот огонь. Каждый эту Украину видит по-своему, ибо каждый смотрит на этот огонь со своей стороны. Те, кто заливает его водой, извне и изнутри. Это очень больно и плохо. Только каждый из нас может схватить маленькую, маленькую часть этого огня и сохранить этот огонь в сердце. И когда придет время, отдать не деньги, нет, никому они не нужны. Отдать частичку этого огня, сохраненного в сердце, отдать, отдать во имя общего огня новой Украины.
Вони продають одне і те ж. І вони продають одне і те ж. І я не буду говорити про теорію, яку мені розказав Андрій, про гіпотезу. Гіпотезу. Хай він сам розкаже цю гіпотезу, тому що я іноді, а, ну, я іноді щось говорю, те, що він сказав, а потім всі думають, що це я додумалася, <laughs> а не просто він мені розказав, а я пересказала мовою більш зрозумілою. От, але м- Я просто зроблю наголос у цьому сюжеті, що продовження цього сюжету ще буде, і не один раз в ефірах у дві тисячі двадцять п'ятому році.
И когда-то придет время, когда я попрошу вас сложить каждый частичку своего огня, той Украины, которую вы хотели бы видеть, в общий костер нашей новой, соборной, единой, большой, великой Украины.
Я вже не аналізувала це, те, те, що независимость нам подарили, вот это вот все. Ну, це ж, це завжди як е, знецінення взагалі українського. Е, Немає сенсу розбирати всі ці маніпуляції, ми все-таки сьогодні про астрологів говоримо. Тому давайте повернемося до Аллаха, тому що Аллах гастролює по нашим українським медійним майданчикам.
Что касается Зеленского, согласно карты и прогноза нашего, у него был и еще остается до апреля двадцать пятого года шанс перестроить республику, перестроить Украину с тем, чтобы дать ей импульс, чтобы у людей появилось будущее. Но, к сожалению, мы видим, что этого не происходит. Поэтому можем сказать, ну, вряд ли мы можем ожидать чего-то иного, потому что было достаточно времени это сделать. Опять же, не потому, что плохой или хороший, ну, недостаточно знаний.
А тепер скажіть мені, скажіть мені, покажіть мені на тих людей, які, коли говорять про Україну, називають її республікою. І чому це взагалі відбувається? Да, ми республіка, ми республіка. В Конституції написано, що ми республіка. Но хто називає Україну республікою? І потім давайте згадаємо Українська Р С Р, Білоруська Р С Р, Р С Ф С Р С Р. Ну і е, для того, щоб просто закріпити, в цьому ж інтерв'ю він говорить той же текст про зброю. І дуже багато інших текстів, які він говорить ідентично тому, що я вам уже показала.
Он бы мог бы стать первым лидером, наставником, но не смог. Ну, я, может быть, и сможет еще, но я, я не вижу просто никаких изменений нету, вы поймите. Ну, простой вопрос. Ну, дорогие мои, у вас парламент даже не голосует за то, чтобы люди получили оружие. Хотя миллион людей, была петиция, где собрано миллион людей, собрались, говорят, мы хотим, чтобы был открытый доступ к оружию. Вот вы можете мне объяснить, как это понять?
І про рабство там було, і про це все. Програмний текст. Він в різних інтерв'ю з різними сидящими головами говорить один і той же текст.
І це, знаєте, ми почали з того, що ми дуже говорили про веселих цих екстрасенсів, які просто гіпнотизують курей і продають історію, що підете на вибори, і на виборах зелений цвіт вам принесет удачу, чи ще якась хрень, чи у Зеленського вікно можливостей до такого число є, а до такого немає. І це ж люди насправді не усвідомлюючи повторюють. І ви мені тут пишете, я навіть бачу, я навіть бачу оці оці фрази, що мій тато так говорить. Мені часом пишуть, там, мої батьки розмовляють оцими репліками. Тому що вони можуть дивитися навіть такий контент. І з цього контенту брати собі вже готові форми. Того, як вони думають. Їм колбасу начинили, вони її їдять. Вони не думають, що це не їхні думки. І от вони дивляться, я хочу посмотреть ведического астролога. Що таке веди? Нічого страшного. Це не політичний контент. А ти відкриваєш, а там просто текст чаплиги, тільки без чаплиги. При тому, що є люди, які і чаплигу всерйоз сприймають, є люди, які і Наташу Мосейчук всерйоз сприймають, а я вам сьогодні у неї ток-шоу з назвою «Вибирати нереально воювати». Вибирати нереально воювати. Запитання, е, кно, е, цього, е, пунктуації там немає. Коми там немає. І вже стоїть вибір. Ми будемо вибирати чи воювати.